Депресія – це захворювання, що характеризується постійним пригніченим станом та втратою цікавості до будь-якої діяльності, що зазвичай приносить задоволення, а також нездатністю виконувати повсякденні справи протягом як мінімум 2 тижнів. Депресія підкрадається непомітно. На самому початку ти борешся з маленькими дрібницями, але зазвичай вирішуєш їх ігнорувати. Це як головний біль. Ти кажеш собі, що це тимчасово і пройде. Просто ще один поганий день. Але це не так. Ти застряг у цьому стані, ти звикаєш надягати соціальну маску і продовжуєш жити серед інших людей, тому що це те, що ти мусиш робити. Так роблять інші, нормальні. Однак проблема не зникає. Ти намагаєшся розігрувати вистави щодня, і це починає коштувати тобі все дорожче і дорожче. Тому ти падаєш ще глибше і починаєш повільно віддалятися від друзів, сім'ї, іноді повністю відсторонюючись від них. Все задоволення зникає. Дрібниці, які раніше приносили тобі радість, тепер нічого не варті. Навіть найпростіші завдання стають болісними та нестерпними. Ось чому тобі не вистачає мотивації. А тепер навіщо продовжувати докладати зусилля, якщо все одно нічого не приносить тобі щастя? Все це змушує тебе почуватись ще гірше, і ти потрапляєш у замкнене коло. Раптом ти розумієш, що живеш у сповільненій зйомці. Дні стають нерозбірливими, лише білий шум, лише тяжкість, що заповнює твій розум і розливається по тілу. Ти відчуваєш, що більше ніколи не будеш щасливим. Ти продовжуєш віддалятись і руйнувати стосунки. Тобі соромно за все, що ти зробив, і за все, чого не зробив. Є частина тебе, яка хоче все виправити, Раптовий позитивний сплеск викликає у тебе бажання вийти на вулицю і зустрітись з друзями, але це все дуже мінливе, тому що ти знаєш, що це не триватиме вічно, тому що ти знаєш, що це все одно не спрацює. Те, що захоплює твоїх друзів, залишає тебе байдужим, і ти усвідомлюєш величезну прірву, яка лежить між вами. Ще одна невдача не є варіантом, тож врешті-решт ти вирішуєш залишитися наодинці у своїй зоні комфорту, де ніхто не ставить жодних запитань. Низька самооцінка і відсутність мети стають нестерпними. Ти нарешті усвідомлюєш, що не можеш, що так далі тривати не може. І тут є два варіанти. Або ти вирішуєш звернутися по допомогу, або